Всім привіт, з вами Вова, і добро пожаловать на ігру Майнкрафт. Сьогодні виходить сьома се- частина по виживанню в одному блоці. Я обіцяв вам зніму дві серії. Там вийшла м, шоста частина, а ще сьогодні сьома. Там шосту частину дивіться в ссылки в описанні. І набрали количество лайку і коментар. Напиши, м, я обіцяв зняти сьому частину. От виходить сьома частина. А наступний тиждень зніму ролик, е, як по- порівняю незеритний меч проти алмазної річ, який сильний, самий сильніший меч. А ще не забудьте нажм... підписатися на канал, м, щоб була кнопку замість чорної на білу, щоб була біла кнопка. Ви підписані, будь ласка, підпишіться. Бо я хочу ціль дійти до десяти підписників, там буде крутий ролик вийде по Роблоксу. десять тисяч зніму ролик по Роблоксу. Ще нажміть колокольчик, не пропустіть, що ми ролики, які виходять кожен день спеціально для вас. Для вас. Все тіктоці виходять вже кожен день. Ну ще не под, пос- будь ласка, підпишіться. От. Це називається с- "Я виживаю на одному блоці". Сама частина. А в шостій ц- частині ой, спавнився собака, вот моя, Чарлік. Ви мені писали на коментарі, є, як звати кота там, наприклад, то там Самурчик, там якийсь Майко, собаку там Хаски, там. Я це я вчора почитав, нормально, придум. Я так. Може дев'ятий. Ой. Перепутав. Так, дальше. О, залізо. Так, мені надо дом построить. Так. Візьмемо цих. Цих візьмемо. Кругляльника візьмемо. Так, дом построим десь отут. Бо я на вулиці зніма... знімаю ролики. Бо в хаті не можу зняти. Та блін, нічого страшного так. Ну, такий ширинний домик хай буде.
Так. Так. Так, сюда. Вот такий класний домик буде. Так, дальше. А вчора вийшла серія по Бравл Старсу, дивіться і ссылки в описанні. Вчора вийшла серія, там вісімнадцять минут, це почти дев'ятнадцять минут ролик вийшов там Бравл Старс, я граю за Шелі. Я при... Ссылки в описанні, там, там більше серій по Бравл Старсу, а Майнкрафту менше, я можу більше знімати. Так. Начальник переживає, щоб не упав в пропасть. Собака мене. О, виліз. Та блін, як. Так. Так, як. Так, ну, вроде йде. А, кості, блін, кості в мене десь були. А от. А ось, ось. Бо я розчарований, бо я сьогодні Roblox грав, блін, хтось мені. Я не можу пройти ту війну, ну, якусь війну. Ну, там Роблоксі. І посварився з там щось з друзями. Одної там дівчини по... злився на неї, вона бачить, яка предала мене.
Блін, знов промовчав, надо ще гов. Так. Отут ліжко буде. Верстак перенести надо. Поставимо отут. Тут поставимо. О, ідеально. Так. Так. Он слідить за мною дикий. Ну, ролики будуть, якщо я буду на роботі, то я ввечері буду знімати. Якщо получиться. А, блін, верстак я перенес сюди, а вон він. Ну, постараюсь, ввечері може зня... зніму. Я попробую неділю вранці зняти ролик один. Піч можна перенести. А це скрині хай будуть. Та блін, ну цей телеграм мішає. То я граю Call of Duty, то якийсь е, Roblox можу. Мішає, блядь, телеграм, блядь.
Так, о. Переставив, все. <gasps> Блін. Одно забув. Двері. А, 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 а чо в мене... О. Точно, якщо в мене пісок, я можу вікна зробити. Скло. А то сніг. Золото, конечно, забираємо. Кості, стріли, лук скрафтимо мене. Армонстенд заберем. Їди в мене багато. Лаву заберем, це заберем, це заберем. Це заберем, це заберем. Уголь заберем, краме, оце заберем. А піска в мене нема. Оце заберем. Це заберем, доски заберем. Оце заберем, це заберем, це заберем, це заберем. Сіно заберем. Так, сюда. Так, сюда поставим. О, арманстенд, де це он? А, стійка обладку, це по-українськи. Так. У мене була десь та бронька. Он вона. Оце заберем, це. Ізумруди, конечно. Смарагд, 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 о. Діаманти скоро появляться в цьому Майнкрафті. Так. Яблука. Яблука заберем. Кавуни. Так, кавуни. Кавуни заберем, це заберем, кожу заберем. Оце забираємо. Козу кісну молоко. Редстоун забираємо. Стріли. Лазурит, стріли знов. Ну, рибку заберемо, це заберемо. Кість заберемо, це заберемо, це заберемо. Шерсть, кон- Так, сюда поставим, сюда ложим, сюда, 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 яблоки сюда, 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 стрелы сюда, сюда. Уже стак получился. А, то камінь. Ух ти ж. О, собачка, дякую. Чаліку дякую сказати. Ці мені блоки не надо. Пісок, блін, надо. О, пісок в мене є. Можна вікно зробити. Так. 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 Так, так. А чё? А не понял. А, надо песок. А, уже чотирнадцятий пішов. О, золото. А то камінь. Пісок роздівайте. Мне кактус дали. Уголь. Так, песок. Но песок. Лазурит! Наконец-то лазурит дали.
Опачки. Мої динаміти. Динамит сюда, сюда нема. Изумру... Эмералд мені, эмералд дали. О, я зажибю. Так. Сюда. Сюда покладем, сюда мне это не надо. Капуст не надо. Да. Дивіться, який. А отак. А не, хліб не нужен. Так. Дальше копаем. А, лопати не можу копати. Золото знав. Пісок знав. Уже вісімнадцять минут. Мама мія, мені щось дали, капець. Що за зійка? Вибухи зілля слабості. О, ні, це отдельно. І кавун мені куча дали стоїть. Привет, зомбики.
От дев'ятнадцять минут. Ну що, з ва- що розкажу вам. Оце вже виходить до кінця, це вже длинный ролик виходить. Ну що, підпишіться на канал. Зробіть мені, будь ласка, кнопку білу, замість чорної на білу, будь ласка. Нажміть колокольчик, не пропустіть ці ролики, виходять кожен день спеціально для вас. Ну що, з вами Вова, всім пока.